І я досягла в цьому успіху. Всім привіт! Мене звати Тетяна, ви на моєму каналі, і в мене знову камін та чай, тож будуть розмови. І сьогодні я хочу продовжити тему попереднього відео і розповісти, який шлях я обрала для того, щоб слідувати своєму плану. І що роблю, щоб не втрачати бажання це робити. Якщо зібрати докупи всі роки мого життя, то це далеко не перша спроба моя щось змінити, зробити себе і своє життя кращим. В мене була звичка повністю занурюватись у процес. Кожен день, кожну хвилину, і інколи я навіть забувала, що в мене є звичайне життя. І, звісно, стикалась з проблемами в биту і нерозумінням зі сторони близьких. Інколи я навіть вважала, що вони проти мого розвитку або стримують мій потенціал. Це, звісно, нормальний процес втрачати певних людей на шляху змін, але в мене була трішки і інша історія. Через це і те, що я брала швидкий темп на розвиток, на досягнення успіху, мені було потрібно все і одразу, я швидко втрачала енергію і швидко вигорала. Процес саморозвитку, він, в принципі, енергозатратний. А через те, що я ще й боролась за це, мене взагалі позбавляло якоїсь мотивації, взагалі будь-якої мотивації. І, в принципі, про яку мотивацію може йти річ, коли ти намагаєшся поратись вдома, намагаєшся не просідати в роботі, в тебе є певні обов'язки, ти ще про щось мрієш, ти ще при цьому борешся з відчуттям, що кожну хвилину комусь від тебе щось потрібно, і всі тебе смикають і тиснуть на тебе. Я задумалась про те, що кожен день роблю певні вибори і певні дії, які мене формують, взагалі не напрягаючись. Я кожен день обираю їсти шкідливу їжу, не читати, не розвиватись, не займатись спортом, не здобувати нові навички, взагалі нічого такого. І я досягла в цьому успіху. Я саме там, де бути не хотіла. І мене бісило, що хтось довкола живе або починає жити життям, про яке мріяла я. І я радше повірила в те, що вони брешуть або не все кажуть, аніж в те, що в моїх проблемах ніхто, окрім мене, не винен. Коротше кажучи, я почала спочатку. Я почала відноситись до себе більш екологічно і на цей раз трохи змінила тактику, обравши для себе шлях маленьких кроків. Мінімальне покращення в усьому, що я роблю.
Я більше не кидаю всі сили на зміни. Я досягла того стану, що або я перестаю нити і мірюсь зі своїм становищем із собою, і, можливо, починаю щось пити від тривоги, або беру себе в руки і починаю рух. Обираю принципи життя і звички, які можуть мені допомогти. Перестала відчувати якийсь сором через те, що я можу чогось не знати, що, мабуть, мала б знати на цей вік або цей стан. І продовжила вчитись, продовжила навчатись життю і певним принципам, які можуть мені допомогти. Я спостерігала за людьми, якими пишаюсь, як вони живуть, що вони роблять, які їх дії, як вони проводять вільний час, як вони здобувають те, що мають, і намагаюся впроваджувати ці цінності в своє життя. Тестую їх, адаптую їх під свій характер, темп життя і речі, які мені пріоритетні. За раз впроваджую одну звичку. Я поступово звикаю до змін, щоб не було перевтоми та шоку. Одна звичка в місяць. Якщо вони тісно переплетаються, то я можу дві впровадити за один місяць. Намагаюсь щодня робити ті дії, які мене покращують хоча б короткий час. Тепер я притримуюсь думки, що краще кожен день робити щось потрошку, аніж взагалі нічого не робити, або якось отак стрибати. Сьогодні я роблю багато, потім тиждень взагалі нічого не роблю, потім я знов поринаюсь в процес, потім знов в мене перерва. Це також певний прогрес, але для мене він не працює, бо визиває відчуття стресу. Не чекаю швидких та великих результатів. Звісно, я їх хочу, але стримую кожного дня, нагадуючи собі, що швидкого результату не існує, або існує, але він не довгостроковий. Практикую вдячність за те, що маю. Мінус – я можу багато нити, просто сидіти, жалітись на все довкола. Так от, замість того, щоб жалітись, тепер я практикую вдячність. Я маю достатньо для того, щоб бути вдячною, і мене достатньо для того, щоб бути щасливою, жити комфортно і бути тим, ким я хочу. Фокусуюсь на системі, а не цілях. Якщо багато часу проводити, обдумуючи свої цілі, можна так і залишитися там, на цьому місці, і не піти нікуди далі.
Можна обдумувати, придумувати, кожного дня складати нові плани. Один план буде кращий за інший, але поки ти не почнеш рухатись, нічого взагалі не відбудеться. В принципі, я роблю все те, що казала в попередньому відео. Беру великі цілі, б'ю на маленькі цілі, більш маленькі, поступово починаю рухатись в напрямку. Я, в принципі, якусь свою велику ціль сформулювала, розробила план і забула про ту ціль. Я на неї орієнтуюсь, але на ній не зациклююсь. Не дозволяю собі вважати, що я не можу бути щасливою вже зараз. Цілі можуть обмежувати щастя, бо ти починаєш думати і заганяти себе, що поки я не досягну цієї мети, я не можу бути щасливою. Я стану щасливою тільки коли самореалізуюсь, коли отримаю певний результат, коли почну заробляти певну суму грошей, коли почну виглядати, як я хочу виглядати, а до цього я не можу бути щасливою. Ні, це не так. Якщо я зосереджусь на моменті, то мені не потрібно буде чекати вдалого часу, щоб стати щасливою. Все, що я роблю, має певні наслідки. Я сама несу відповідальність за всі свої дії, за всі свої вибори. Ніхто не винен в тому, яка я є і що я роблю. Ну, може, хтось і винен, там зараз дуже актуальна тема проработки проблем дитинства. Але насправді я так багато часу провела, обмірковуючи, як вплинуло на мене моє виховання в дитинстві, і що я маю зараз певні проблеми через це, але це мій вибір, чи я буду жити з ними і жалітись кожен день, або я навчусь це використовувати або перевиховаю себе сама. Секретного секрету не існує. Дякую тобі, панда Кунг-фу. Все вирішує щоденна праця, стабільність, якийсь комфортний ритм. І, до речі, тут мені допомагає підтримувати себе йога та медитація. І про це я, мабуть, також якось зніму відео. Більша керованість. Маленькі кроки роблять великі цілі. Підтримка мотивації. Кожен завершений маленький крок приносить відчуття задоволення і мотивує рухатись далі. Менше стресу. Мені цей метод допомагає позбутися власного тиску і відчуття, що часу так мало, я багато вже прогавила і я не встигну. Більше гнучкості. Насправді маленькі кроки легше адаптувати під мінливі обставини. А звертаючи увагу на те, який зараз час, це Дуже актуально. Якщо щось іде не за планом, я можу швидко адаптуватись, змінити стратегію і продовжити рух далі. Більш глибке розуміння. Поступовий рух до цілі допомагає глибше зрозуміти себе, глибше зрозуміти процес, здобути певний досвід, знання і не загубитись десь в купі подій, справ, думок. Розвиток звичок та самодисципліни. Я вже казала раніше і повторюю собі це кожен день, бо ніхто не ідеальний. Мотивація – то є добре, але на ній далеко не підеш. Її не буде кожен день, кожну хвилину. Її не буде, коли ти хворієш, її не буде, коли погана погода, її не буде, коли щось погане трапляється, або коли в тебе банально певний дисбаланс вітамінів або всплеск гормонів. Це як відчуття ейфорії, воно не є кожну секунду твого життя. Тому якщо я все ж таки прагну досягти успіху і досягти певних результатів, то я, не дивлячись ні на що, маю рухатись. І це про самодисципліну. Я просто мовчки беру і роблю те, що потрібно робити. Так, звісно, в мене бувають дні, коли я взагалі нічого не хочу робити. В мене бувають дні, коли я ходжу і думаю, а раптово це не спрацює. А раптом це не те, що призведе мене до цього результату. А що, якщо я помиляюсь? А що, якщо те? А що, якщо інше? І кожен день я борюсь і сама з собою. І це, в принципі, нормальний процес. Я просто спочатку роблю те, що я маю зробити, а потім вже обмірковую, може, це і не потрібно. І маю сказати, що ще ні разу я не пошкодувала, що я встала рано, що я пішла бігати, або пішла на тренування з йоги, або в певних моментах поставила себе та свої інтереси на перший план. В мене, до речі, запитали, чи маю я якісь лайфхаки. Я ще не впевнена, що я маю якісь лайфхаки. Я пам'ятаю те відчуття, коли ти мрієш повернутись в той час, коли в тебе була змога щось зробити і щось змінити. Тому зараз я не хочу через рік думати, блін, тоді були ідеальні обставини і ідеальний час. Просто я більше не хочу мати таких неприємних відчуттів, і тепер я вже знаю, що якщо я зараз кину, то потім я обов'язково пошкодую. Якщо я зараз зійду зі шляху, я обов'язково пошкодую. Я хочу пишатись собою, я хочу бути собою задоволена. А тож я не впевнена, чи маю я якісь лайфхаки, я це, звісно, обдумаю і поділюсь з вами. Але наразі я просто як людина, яка вже відчула великий жаль. Тож, Таким було сьогоднішнє відео. Сподіваюсь, воно вам сподобалось. Велика дяка за відгуки за попереднє відео. Не думала, що воно так припаде до душі. Я виписала ваші запитання і обов'язково зніму про них відео, розповім. Але все буду робити поступово, маленькими кроками. Тож, дякую вам всім за увагу. Бажаю вам гарного дня і до зустрічі в нових днях. Пока!